Звідки між вами війни, звідки суперечки? Хіба не звідси з пристрастей ваших, які воюють у ваших членах? Ви пристрасно жадаєте, а не маєте. Ви убиваєте, завидуєте, а не можете осягнути. Ви б'єтесь і воюєте? Ви не маєте, бо не просите. Ви просите та не одержуєте. Бо зле просите, щоб розтратити на ваші втіхи, перелюбники, хіба не знаєте, що дружба світу цього То ворожнеча проти Бога? Хто, отже, хоче бути приятелем світу, той стає ворогом Божим? Чи, може, думаєте, що Писання даремно каже, до заздрощів прагне дух що живе в нас і більшу дає благодать, через що й сказано, Бог гордим противиться, смиренним же дає благодать. Коріться, отже, Богові, противтеся дияволові, і Він утече від вас. Наблизьтеся до Бога, і Він наблизиться до вас. Очисти руки, грішники, освітіть серця, двоєдушники, гляньте на ваші злидні, сумуйте і плачте, сміх ваш нехай обернеться у плач, а радість у смуток. Смиріться перед Господом, і Він вас підійме. Не обмовляйте, брати, один одного. Хто обмовляє або судить брата свого, той обмовляє закон і закон судить. Коли ж ти закон судиш, то ти не виконавець, а суддя закону. Один лише законодавець і суддя, який може спасти і погубити. Ти ж хто такий, що судиш ближнього? Нумо тепер ви що говорите? Сьогодні або завтра ми підемо в те місто І перебудемо там рік, і будемо там торгувати, і гроші заробляти. Ви, що не відаєте, що буде взавтра, яке бо життя ваше? Ви пара. Що з'являється на хвильку і зникає по тому. Чому б вам радше не сказати, коли на те Господня воля, будемо жити і це, чи те робити? Тепер ви хвалитеся у хвастощах ваших. Усяка така хвальба погана. Хто отже знає добро чинити, а його не чинить гріх тому?